Особисті цілі – це важлива складова кожної людської життєвої траєкторії. Вони визначають наш напрямок, надають сенс і мотивацію для досягнення успіху та задоволення в житті. Цілеспрямованість є ключовим елементом психологічного розвитку і самореалізації. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Сьогодні ми будемо говорити про те, як визначити свої цілі і про мотивацію. Свої цілі – це цілі, які людина свідомо ставить собі сама, а не ті цілі, які хтось ставить їй. Коли свої цілі людина усвідомлює себе особисто зацікавленою у їх досягненні. Свої цілі відрізняє ясне розуміння того, чого ви хочете досягти у цьому житті. Мати свої цілі означає йти по життю своєю дорогою, а не бути засобом здійснення цілей якихось інших людей. Як визначити свої цілі? Існує п'ять базових принципів визначення мети. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А поки ви це робите, ми будемо починати і будемо розбирати цілі. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Як же ж поставити свою мету? Люди не вміють ні ставити перед собою цілі, ні вибирати свої цілі. І більшість навіть не розуміє, чого вони бажають на сніданок. Тому вони вічно хочуть того, що вони повинні хотіти, як всі. Грошей, машину, полежати під пальмою і так далі. Такий стереотипний набір. Головне питання не як поставити мету, а як вибрати свою мету, свою ціль. Правильно обрана мета наполовину вже досягнута. Правильно означає дійсно бажана вами мета. Це не тест правильно-неправильно. Непростий вибір. Ось так правильно, а інакше неправильно. Правильний вибір між своя мета або чужа – простий критерій, але складний для непідготовленої людини, тому вам так важко це зрозуміти. Зараз згадайте або виберіть собі якусь мету, яку ми зараз з вами поставимо і розберемо разом на прикладах. І ми в процесі цього відео будемо розбирати з вами два приклади, які я взяв для вас. Перша ціль – стати фінансово незалежним. Друга ціль – відкрити бізнес. Список вище – це не цілі, це бажання, мрії, поки що. І було б непогано зробити з них цілі.
Це напрямки, до яких варто рухатись. Можливо, так, ваші цілі стануть більш детальними і вам буде краще зрозуміти, як це все робиться. Якщо ви готові, рухаємось далі. І перше, що ми зробимо, щоб поставити мету, конкретизуємо вашу мрію. Бажане ваше майбутнє, яке ви собі уявляєте. Для цього визначте термін і конкретний результат, який для вас цінний. Термін для того, щоб досягти мети, наприклад, один рік. Обраний термін вже буде диктувати результат, до якого варто прагнути. Давайте зараз поставимо цілі на моїх прикладах. Перша ціль – стати фінансово незалежним. Наприклад, подвоїти дохід, отримати підвищення. Для якогось Васі фінансова незалежність від батьків. Це мати, наприклад, двісті доларів в місяць. Для вас це може бути якась інша цифра. Визначте для себе, яка конкретна сума в місяць для вас прийнятна. Сума півтори тисячі доларів в місяць на людину досить, щоб жити в вісімдесяти п'яти країнах світу. Я живу в різних країнах. І цього буде достатньо. Тут важливе уточнення. Це складна мета. І її реалізація буде займати більше, ніж один рік, скоріш за все. Тому вам до цього потрібно бути готовим. Друга ціль – відкрити бізнес. Вивчити сферу конкурентів. Відкрити бізнес, визначити сферу конкурентів. Якщо у вас немає комерційного досвіду, але є намір стати підприємцем, що мене дуже буде радувати, краще не поспішайте. Зрозумійте, в якій ніші ви бачите себе і ваш проект. Ресторан, автомойка, інтернет-магазин, Фейсбук. Все це то, що вам потрібно зрозуміти. Улаштуйте працювати, можливо, там, в іншу компанію. Отримуйте досвід участі в тому, чим ви хочете займатися. Подобається вам це або не подобається. Вивчайте. Ростіть всередині компанії. Стежте за власниками. Це буде набагато якісніші кроки до вашої цілі. Другий етап – ресурси для досягнення поставленої мети. Щоб отримати, віддайте. Мета має свою ціну. Ціна виражається в грошах, енергії, часі, дискомфорті прикладених зусиль. Дискомфорт, зусилля, подолання себе – це зона росту, в яку вам слід увійти, щоб отримати бажане. Саме наявність мети в житті вимагає напруження для її досягнення. Що вам знадобиться для досягнення поставленої мети? Скільки годин, скільки грошей, напруги і поту? Чим доведеться пожертвувати заради цієї мети? Давайте розглянемо ресурси для наших цілей. І перша ціль – подвоїти дохід.
В форматі, якщо ви найманий співробітник. Що для цього потрібно зробити? З'ясувати, чи можете ви, в принципі, на поточній роботі мати потрібний оклад. Так? Тоді дізнайтесь, як, і дійте. Підвищіть кваліфікацію, або візьміть нову відповідальність, або просто змініть компанію тоді. Перевивчіться на того, на те, де більше платять. Це нелегко, але реально. Якщо ви власник, збільшити в два рази кількість клієнтів, помножити середній чек, знизити витрати, покращити показник на двадцять відсотків. Підвищення достатку – це нелегке завдання. Часто однієї такої мети може вистачити на рік ударної праці. Тут потрібно міняти характер, звички, зростання, відповідальність, проявляти себе по-іншому, шукати нові шляхи. Але це того варте. Друга ціль – вивчити сферу для свого проєкту. Налагодити роботу компанії – це складне завдання, що вимагає багатьох особистих якостей. Але з яскравою мрією і твердим бажанням все може вийти. Хочете ресторан, а працюєте бухгалтером. Звільняйтесь. Ідіть працюйте офіціантом, менеджером і потім керуючим рестораном. Розбирайте деталі, що і як влаштовано із середині. Аналогічно для інших ніш. Ідіть в ту нішу, в якій у вас є намір будувати бізнес. Потрібен аналіз, захопленість, служіння, розуміння, здатність йти на ризик. А для здатності йти на ризик ви повинні знати, як усередині працює бізнес. Третій етап – перевірка вашої мети. Етап, який краще не пропускати. Відповідайте собі на питання, які я зараз буду вам задавати. Чи маю я необхідні ресурси? Якщо немає, поставте мету на їх придбання, придбання цих ресурсів. Чи готовий я працювати для досягнення поставленої мети? Час в день – це багато? Точно готовий. Як я буду діяти в разі невдачі? Буду злитись? Або повеселюсь і піду шукати свою мету. Що мені це дасть? Радість перемоги, щастя. Заради чого я цю мету зібрався досягати? Уявіть себе з кінцевим результатом. Вам там подобається? Ви задоволені собою і тим шляхом, який ви пройшли? Дієвий спосіб зрозуміти – це прожити день, два, ніби ви досягли цю мету. Прожити по відчуттях. Приклад розбору. Перша ціль – подвоїти дохід. Підвищуйте кваліфікацію. Вчіться. Або попросіть виконати нові зобов'язання. Або подвойте кількість клієнтів завтра. Як ви це зробите?
Друга ціль – вивчити сферу для свого проєкту. Починайте в інтернеті інтерв'ю інших підприємців. Поговоріть з власником бізнесу, на якого ви хотіли бути схожі. Послухайте його думки і чого це йому коштувало. Четвертий етап – перший крок до досягнення мети. Мета поставлена, перевірена і зобов'язана за виконання взяті. Час діяти. Мета встановлена, вона зрозуміла, але все одно не ясно, що ж робити для неї. Для цього відразу визначитись, який перший крок на шляху до її реалізації. Перші кроки по нашим цілям, які ми розбираємо. Перша ціль – подвоїти дохід. Оцінити ситуацію і скласти список реальних способів подвоєння доходу. Дві години. Друга ціль – вивчити сферу для свого проєкту. Скласти чернетку вимог для запуску організації у вашій ніші. На реалізацію цього плану вісім годин. Все, ми йдемо і робимо цю підготовку. Це перший крок. П'ятий етап. Що робити при невдачі? Радіти. Недосягнута мета – це цілком нормально. Ви хотіли, мріяли, а на середині шляху зрозуміли, що це не ваше. І кинули. Це відмінний результат. Провал цілі приніс вам користь. Ви мріяли, а виявилось, що вам це не цікаво. Тепер ви краще себе знаєте. Розумієте? Ви краще познайомились з собою, зі своїми бажаннями. Ви наполегливо працювали, але зустріли нездоланну перешкоду. Ви дізнались, що вона є і що обрана дорога тупикова. Шукайте іншу. Ви переоцінили свої можливості для досягнення мети. Потрібно набагато більше, ніж ви припускали. Наступна ваша оцінка буде більш точнішою. То йдіть і не здавайтесь на півдорозі до такої складної мети. Просто досягнення цієї мети буде потребувати трішки більшого часу, чим ви закладували. Ось і все. Підсумковий алгоритм. Як поставити мету? Вами рухає ваше бажання, ваша мрія? Оформляйте мрію в плановий конкретний результат з певним терміном. Перевіряйте, чи варта мета вашої праці. Налаштуйтесь отримувати задоволення від процесу. У разі невдач ви все одно виграли. Головне для досягнення цілі перемогти негативні думки. Розділити велику ціль на дрібні кроки, запланувати час на виконання завдань, продумати план дій на випадок, якщо щось піде не так, та нагороджувати себе за успіх.
Зберігайте проактивну позицію у житті та досягайте того, чого прагнете. Якщо вам сподобалася ця інформація, не забудьте підписатись на канал та залишити свої коментарі, поставити лайк. До нових зустрічей і успіхів вам з вашими цілями!